Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус увійшов до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: “Господи, рятуй, гинемо!” А він каже їм: “Чого ви такі лякливі, маловіри?” Тоді він встав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися і говорили: “Хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються?” Слово Господнє. Якщо поглянути на сьогоднішнє Слово Боже, то Бог є тим, котрий спокійно мандрує посеред бурі, котрий має силу її втихомирити, а має силу її викликати, а як знищення Содому і Гомори. І все це частина історії спасіння. Нам часто здається, що щось в світі йде не так. То так воно все йде. Ну і відображенням того, ким є ми і що для нас робить Господь. Якщо хочемо, щоб події були кращими, ну то тоді нам треба для цього щось зробити. Бо вони не є випадковими. Так само, як знищення Содому і Гомори не є випадковим фактом якимось. Це наслідок того, ким вони були, ті люди, які там мешкали. І того, що вони деградували вже до самого дна. Проста думка, яку сьогодні хочу підкреслити. Якщо ходимо дорогами Божими, співпрацюємо з Богом, робимо світ кращим. І тоді не потрібні війни і катастрофи. І тому сьогодні мол, молимось про якнайшвидшу перемогу і завершення війни. Якщо ми цього прагнемо, то нам про це молитися, нам заради цього працювати і робити все, що в наших силах.
Так само пізніше будемо молитися за тих, хто постраждав від війни, про реабілітацію поранених, про лікування тих, хто будуть переживати психічні наслідки, про допомогу після війни для поранених, бо вони вже сьогодні нікому не, не, не потрібні, а після війни будуть двічі не, не, не потрібні, а ними треба буде займатися. Потім будемо молитися про реінтеграцію звільнених територій. Потім будемо молитися, щоб вибори після війни пройшли, і ми тут один одного не, пов... не повбивали. Хтось може сказати, ой, як багато. Це життя. Якщо хочемо, щоб воно було краще, це нам докладати зусилля. Як там прошлого року ми молилися спільно під керівництвом пані Інеси про погоду і про врожай. Все добре, слава Богу. І ви цьому свідки. Тому не дозволяємо, щоб ці події позбавляли нас миру. Не дозволяємо собі зосередитись на своїх страхах. Піднімаємо голову, споглядаємо на Господа. А Він вміє вести свій народ до життя.